Вітаю! Вельмишановні пані та панове, пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Я український географ, професор, доктор наук. Так, з козацького роду, так, знаю свого пращура Івана Масляка з тисяча сімсот двадцять п'ятого року як отамана сотні Миргородського полку. Так, за часів гетьмана Лівобережної України Данила Апостола. Хочу прочитати вам коротку, але дуже змістовну лекцію про український націоналізм. Точніше, про націоналізм взагалі. Так, тому що це питання знову виникло, там підняв якийсь псевдоісторик Яневський, це питання про наративи, які поширює Галичина в Східній Україні. Ну просто, ви розумієте, деяких людей, ну їх, вони не письменні просто. Я не знаю, за радянських часів чи коли, і вони захистили якісь дисертації, написали книжки. <clears throat> Вони взагалі ні бельмес не розуміються на цьому. Я показую на пальцях. Просто показую на пальцях. Так ось, коли мені хтось десь в Україні заявляє, що він не є націоналістом, так, я кажу, ну ти не український. Ну ясно, я не український націоналіст. Так кажу, а е, ти єврейський націоналіст? Московський, польський, там який, угорський <laughs> і так далі, і тому подібне. Ні, каже, я просто не націоналіст. Я кажу, так не буває. Немає таких людей, які не є націоналісти. Якщо вони комусь стверджують, що вони не націоналісти, чи що вони <clears throat> так звані інтернаціоналісти, то це або брехня, або самообман. Все просто, ну, елементарно, тому що так влаштована людина, так в неї закладено генетично, така в неї ментальність. Хоче вона цього чи не хоче. А ми любимо, так, своїх рідних, так, своїх дітей, ну, якщо ми не збочинці, так, своїх онуків і так далі. Любимо. І підсвідомо чи свідомо вважаємо, що вони найкращі, найрозумніші, ну і так далі, і тому подібне.
Точно так само ми маємо відноситися й до власної нації. Що б ми там не казали, що б ми там не брехали в очі про мені таких брехунів, а потім виявлялося, що вони так, з радянських часів мене один переконував, що він націоналіст, це дуже погано, і він цей, він, він не український націоналіст. Я кажу, ну ти ж єврей, так? <laughs> Так. Значить, ти єврейський націоналіст. І я був абсолютно на сто відсотків правий. Він поїхав в Ізраїль і там почав мочити цих всіх палестинців в сортирі. Так. <clears throat> Не знаю більш ярого націоналіста, там, тих, які поприїжджали з Радянського Союзу в Ізраїль, важко знайти, які тут били себе в груди, що вони інтернаціоналісти. Так, а виявляється, <laughs> що то все була брехня. Може, вони й самі вірили в ці дурниці. Так ось я, ну, сьогодні побачив в одне відео, там одна дама дуже приємна так розповідала про те, що такий якийсь псевдоісторик Яневський, так, там в нього брала інтерв'ю чи що, Влащенко ще є така <laughs> теж, не знаю, як, хто вона така, яка вона, але він розповідав про те, що Бандера – це не український наратив, ні, це от, так, націон... ні, це от галичани хочуть поширити націоналізм на е, східну і південну частину України, що Табачник аж сам казав, так. Єврей, звичайно. <clears throat> Так. Розказував нам про український націоналізм. Та й до того ж історію нашу нам розкаже, сказав нам хто? Наш пророк, вчитель, так, Тарас Шевченко. Та до того історію нашу нам розкаже. Оце вони, ці Яневські, і ці всі <laughs> табачники нам і розказують нашу історію. Так, розказують. От. А все ж то навпаки. Аби він міг читати цей Яневський, він би зайшов би в Вікіпедію і прочитав про те, хто є головними теоретиками українського націоналізму. Так. Де вони народилися, де вони виховувалися і де вони створювали свої твори. Так. Три головних, я не кажу про другорядних там якихось. Це пани Міхновський, Липа і Донцов. Оце три. Так. То де вони народилися? Вони що там? У Львівській області народилися, на Закарпатті чи на Волині? Де вони, ці хлопці, народилися? Донцов народився у нині окупованому московитами Мелітополі. Чуєте, пане Яневський? В Мелітополі народився. Так. Далі, хто такий? Міхновський народився в Турівці під Броварами. Це лівобережна частина України. Так. Липа народився в Одесі. Понял, да? Ну, не грама, ну не письменні. І виступає, воно розказує щось комусь там. Ну, це фантастика. Ну, просто, я не знаю, ну Яневський, це фамилия ж тоже не, не українська і не русская какая-то. Это ж какая-то польская фамилия, так. То, то, який там фантастика, фантастика. Так от, націоналізм український прийшов в теоретичній обгортці вже розписаний, розказаний і так далі, і тому подібний, на Галичину з Східної і Південної України, з Мелітополя Запорізької області, з Полтавщини, із Одеси. От звідки він прийшов. Ну, почитайте що-небудь. Ну, хто там вміє цей Яневський читати, хай він зайде і подивиться. Наративи йдуть із Галичини. Та наративи йдуть із Одеси, із Полтави, із Мелітополя на Галичину. А там просто це все діло сприйняли. Так, а не навпаки. Ну просто, ну, о! Інакше ж не скажеш. Ну як це все може бути, коли людина виступає і каже, що у неї там книжки є, і все, він історик і так далі, і говорить, ну, абсолютно беліберду повну.